Тельці, вітаю на моєму каналі. Це прогноз для вас на неділю з 26 січня по 2 лютого 2026 року. Подивимося, як будуть розвиватися події, основні енергії і отримаємо поради від карт. Отже, поради від карт і основні енергії. Сімка жезлів, вісімка кубків і четвірка кубків. Отже, карти говорять про, скажімо так, якусь на цій неділі боротьбу, якісь емоційні переживання, якийсь, може, вибір перед вами, тельці, стане на цій неділі, може, якісь роздуми, може, якісь пропозиції, може, моменти, коли ви, скажімо так, як ви війшли в якусь конфліктну ситуацію, ви хочете і покинути цю ситуацію, залишити її, піти цю, може якось піти з роботи, може, в якомусь моменті особистого життя десь покинути, щось залишитися. І, скажімо так, вибір перед вами стоїть. Ви вибираєте, чи потрібно вам це, чи не потрібно, що робити і які у вас перспективи на майбутнє. І подивимося в різних сферах життя. Отже, особисте життя для тих, хто самотній. Для вас королева пентаклів і королева мечів. Це пентаклі це характеризує вас, тельці, ваш сигніфікатор. І карта, скажімо так, говорить про те, що ви себе відчуваєте чудово, якби успішно, якісь моментами, може, якби піднімаєте собі дух. Тобто, ну, карти не говорять, скажімо так, про те, що ви, може, якась інформація може прийде, може ця жінка мечів, да, в нас близнюки, Терези, водолій, може якась інформація від цієї людини буде вам якась відомість, скажімо так, може, до цього у вас, скажімо, були невдалі спроби знайти якусь партнера, але на цій неділі ви сам піднімаєте себе духом, скажімо так, бодритеся, можна сказати, і відчуваєте себе королевою пентаклів. Може, якомусь пошуку, може, якісь строїте плани, але разом з тим, ну, нема, карти не говорять про те, що ви, скажімо, про якогось партнера. І подивимося для тих, хто в трикутнику. Дев'ятка мечів для вас і туз кубків. Знову ж таки, карти говорять про розчарування. Може, якісь у вас нові, якісь закоханість, може, якийсь новий вам сподобався партнер, може, вас, скажімо так, любов, якщо у вас є, наприклад, чоловік-дружина, то ви знову спалали, скажімо так, якимось коханням. Тобто ці зараз відносини, які у вас зараз є, вони, скажімо так, вас не дуже задовольняють. Вони вас розчарували, вони, скажімо так, вижили себе, ви задумаєтеся про те, що може піти, там, боротися, не боротися, виясняти відносини може, якби, чи просто війти, але ви до чогось нового хочете піти. Ви не просто хочете вийти з цього трикутника, ви хочете просто, скажімо так, піти до чогось іншого. А може, у вас вже там є якась симпатія нова, або ж, знову ж таки, ви, може, там до чоловіка, якби, або до жінки своєї, знову ж таки, відчуваєте якісь такі більш кращі емоції, позитивні. Якесь таке нове кохання, скажімо так, нові якісь енергії. І подивимося для тих, хто в стабільних відносинах.
Для вас суд і дев'ятка пентаклів. Чудова карта, скажімо так, якісь можливості, якоїсь ресурсності. Знову ж таки, карта говорить про те, що може якась кармічність, якась зміна якоїсь ситуації, може якась гірша була ситуація. І знову ж таки починається щось нове. Може, ви плануєте собі якось, ви розумієте, що буде краще, буде якісь ресурсності, може, ви щось робите для того, щоб було краще, щоб були якісь там кращі відносини, кращі моменти в вашому особистому житті, якісь приємні моменти. Карти можуть говорити про такі моменти. І знову ж таки, Верховний суд – це така більш кармічна карта, яка викликає людей, скажімо, там, діяти, щось робити, або навіть не так, як події складаються так, що вам щось треба робити, змінювати, може працювати над своїм відносинами, щоб їх покращити. І подивимося роботу, кар'єру, бізнес. Для тих, хто не працює, по якимсь причинам не може працювати. Для вас шістка кубків і королева мечів. Знову ж таки, ситуація тельці говорить про те, що нема у вас можливості, скажімо так, працювати. Карта більш говорить про те, що вам будуть щось давати, допомагати буде. Це якщо студент, то, звичайно, ваші батьки, там, якщо ви пенсіонер, то, може, діти вам якісь там подаруночки дадуть, такі невеличкі, може, якісь грошові, не грошові. І якщо ви там мама в декреті, то, може, чоловік вам буде дарувати квіти. Може, від цієї людини допомога вам. Мечі в нас це близнюки, терези, водолій, це допомога від такої людини може бути, скажімо так. Тому що ви, наприклад, енергія карти говорить про те, що ви, скажімо так, не трохи не в ресурсі, переживаєте якісь гірші моменти, гірші часи, скажімо так, якісь. Тому якби допомога буде. Але все ж таки допомога є, і ви не залишитесь, скажімо так, без грошей, без ресурсів. І подивимося для тих, хто пошуку роботи, для які перспективи для вас на цю неділю. Десятка мечів і Єрофант. Значить, карти говорять, що, скажімо так, буде по-старому, тобто нема надалі перспективи пошуку роботи на цій, принаймні, неділі, що все залишиться, як і було. Якісь старі установки, може, моменти, коли ви шукаєте роботу, а чоловік вам говорить, наша тобі робота, діло там жінки сидіти вдома і там нянчити дітей. Може, для когось такий момент буде. Але, знову ж таки, ситуація вас вибиває, убиває, якісь закінчення якогось моменту, може, ви на даний момент вирішите для себе, що не будете поки шукати роботу, не буде влаштовуватись на роботу. Для когось може бути такий варіант. І подивимося для тих, хто працює в наймі. Для вас зірка і знову ж ієрофант. Чудові, скажімо так, моменти якби стабільності. Тобто ви, може, десь якісь моменти, десь підете на якісь, може, підвищення, десь, може, понавчаєтеся. Але, знову ж таки, моменти, коли, може, ви досягли якогось успіху, у вас якби і успіх є, тобто ви працюєте, ви маєте цю роботу, ви більш-менш задоволені з неї, але разом з тим У вас якісь роздуми, може, щось чи так, чи не так, може, щось більшого ви хочете, може, ви досягнути хочете цього. Тому що по цих картах, по основній енергії, скажімо, у нас така боротьба, може, така внутрішня боротьба. Тобто, якби ви маєте і роботу, може, хто би сказав, чудову роботу, чудові можливості, у вас все стабільно, ви, скажімо так, на якійсь посаді, може, для кого це актуально. Але разом з тим ви, скажімо, трохи так вагаєтеся, трохи у вас якби якась така внутрішня боротьба відбувається. І подивимося для тих, хто має власний бізнес. Для вас двійка кубків і знову ж таки ієрофант. Для вас карта говорить про те, що ви знову ж таки в стабільних моментах, але разом з тим у вас якісь працюєте десь із кимсь, якимись партнерами. Може, це якісь партнери, старі партнери, які до вас прийдуть, скажімо так, може партнери, якими у вас, може, якісь виникали конфлікти до цього, і тепер ви, скажімо, з'єдналися, працюєте разом, тобто якесь партнерство. Може, знову новий партнер, може старий якийсь партнер, але якесь партнерство, співпраця. Ну, доволі непогана карта, говорить про майбутнє якісь напрацювання, якісь співпраці з якимись, скажімо так, людьми, якимись фірмами. Якби, може, вам це, звичайно, не дуже подобається, може, ви хотіли працювати, основні енергії, якісь там такі роздуми, скажімо так, якісь душевні такі неспокій. Карти говорять про те, що, може, ви хочете піти від цих, не хочете в цьому союзі бути, не хочете самі на себе, але обставини складуються так, що, наприклад, вам треба бізнес з кимсь відділити, щось десь з кимсь співпрацювати, когось слухати може, тому що, ну, так бізнес краще буде працювати і виживе. І подивимося фінанси для вас, тельці, на цю неділю. Трійка жезлів і колесо фортуни. Чудові карти на фінанси, перспектива, великий якийсь погляд в майбутнє, фінансове майбутнє, скажімо, перспектива велика, відкриється на цій неділі перед вами якісь перспективи, якісь можливості покращити своє фінансове становище. Може, для когось в різний спосіб, скажімо так, хто там на роботі працює, хто там десь, може, від когось отримує гроші, але перспективи є. Якась удача вам посміхнеться, яка призведе до того, що ви, скажімо так, вийдете, може, з своєї якоїсь зони комфорту, якісь, може, таких гірших роздумів, і будете дивитися вперед. Ви щось плануєте? Щось плануєте, якісь, може, інформація прийшла до вас, і ваші плани, скажімо так, починають реалізовуватися, ви починаєте дивитися в майбутнє. Може, в далеке навіть майбутнє, це не буде на цій неділі, там, може, через місяць, через два, але ви собі щось плануєте. В такому фінансовому плані мається на увазі. І подивимося поради від карт.
Закохані. Чудова карта, тельці, для вас – це кохання, добробут, приємні моменти проводження часу. Як би там не було, може бути таким в приємних енергіях. Спілкуйтеся більше, може, це покращить ваше, скажімо так, фінансове становище, становище із, якби, з колегами десь на роботі, для кого це актуально. Тобто, може, це моменти, коли треба любити себе, скажімо так, і любити інших, щоб вийти, скажімо так, з якогось конфліктності, для кого це актуально. Може залишити позаду якісь, може, негаразди, якісь непорозуміння залишити з вашою коханою людиною, з вашими колегами, десь в ваше оточенні, і жити щасливо і успішно. І, скажімо, не зациклюватися на неприємних моментах. Думайте про гарні моменти, про приємні моменти, і життя буде набагато цікавіше і набагато приємніше. Такі, тельці, карти для вас були на цю неділю. Пишіть в коментарях, як вам відігралося, підписуйтеся і побачимось в наступних відео.